Студія Warner Brothers спочатку не бачила Кіану Рівза в ролі Нео. Вони хотіли когось іншого, зірковішого, ефектнішого. Першим вибором був Вілл Сміт, потім Бред Пітт, навіть Ніколас Кейдж. Але коли дійшла черга до Рівза, хтось із продюсерів нібито посміхнувся. Цей хлопець, він надто дивний. Але Вачовські бачили інакше. Вони хотіли не героя, а шукача, людину, яка виглядає так, ніби не вписується у світ, і саме тому може його змінити. Продюсер Лоренцо Ді Бонавентура так аргументував ситуацію. Ім'я Кіану Рівза знаходилось геть в кінці списку зірок, яких розглядали на головну роль у «Матриці». Студія наполягала на Рівзі, який відібрав роль у Джонні Деппа, першого вибору Вачовські. На пробах Рівз був уважним, сконцентрованим, майже мовчазним. Він вивчив сценарій до найдрібніших деталей. Пройшов медобстеження, погодився на виснажливі тренування, не ставив умов. Він не переконував, що його треба взяти на роль. Він просто робив роботу. І вже після перших днів зйомок сумніви зникли. Нео був знайдений, хоча спочатку від нього чекали зовсім не цього.